Доброго ранку, любі малята! Запрошую на малювання. Подивіться, кого ви бачите? Так, це сім'я. Мама, тато, син та донька. А тут хто намальований? Правильно, тато, мама, дідусь, бабуся, син і донька. І всі разом це сім'я. Тепер запрошую малювати. Беремо аркуш білого паперу, фарбу, беремо рожеву і білу і розбавляємо в світло-рожевий колір. Також пензлик, водичка, кольорові олівці. Наш гарний настрій – долоньки. Пальчикову гімнастику зробимо. Цей пальчик дідусь, це бабуся, це татусь, це матуся, а цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Так само інша. Цей дідусь, це бабуся, цей татусь, це матуся, цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Так, а зараз приготуємо. На початок підготуйте долоньку, пензлик, змочуємо водичкою і профарбовуємо нашу долоньку світло-рожевим кольором. Так, ми обережно все це робимо. Набираємо фарбу і обережно зафарбовуємо долоньку, всі пальчики і долоньку. А тепер обережно перевертаємо, притискаємо всі пальчики долоньку до аркуша паперу. І ось так, обережно-обережно. Тепер відділяємо нашу долоньку. Так, дивіться, що у нас вийшло. Давайте трошки дофарбуємо. Ось так. Нерівності ми всі завжди виправимо, дофарбуємо. Так. І серединку зафарбовуємо. Так, підготували нашу долоньку. Поки долонька висихає, ми з вами помиємо ручки, витримо, підготуємось далі малювати. Так, трошки треба почекати, фарба висохне. І підготуємо малювати далі.
Тепер ми будемо з вами вже розфарбовувати нашу сім'ю. Тут я пропоную намалювати членів родини. Дівчинку, доньку, маму, тата, бабусю і дідуся. Так, обираємо олівчик. Зараз промалюємо бантики і місце, де будуть хвостики нашої донечки. Так, зробимо руденьке волоссячко. Так, робимо зачіску нашої дівчинки. Ось таке кучеряве волосечко. У неї будуть бантики, хвостики, зачіска така. Ось так. Так, зробимо блакитні очі. Так. Так, промалюємо деталі обличчя, носик, ротик. Ось така чудова дівчинка виходить у мене. Далі будемо малювати маму. Так, зробимо їй гарну зачіску. Можна взяти чорний олівчик. Волосся може бути і чорне, і руде, і каштанове. І зачіска може бути і довге волосся, і коротке, і середнє. Може рівне, а може хвилясте волосся бути. Ось так дофарбуємо. Так, ось така гарненька мама у нас виходить. Тепер давайте намалюємо їй очі. Я пропоную чорний, а ви можете вибрати будь-який колір. Зелені, чорні, карі очі, сині, блакитні, сірі, які вам сподобаються. Так, промалювали очі, зробили брови. Так, і дівчинці треба дофарбувати теж брови. Так, носик зробимо і посмішку для нашої мами. Ось так, червоні губки. Так, мама вже у нас готова. Тепер пропоную перейти до наступного. Тепер будемо малювати тата. Для тата ми вже зробимо іншу зачіску, коротку.
Так, тато у нас вийшов чорнявий. Так, робимо охайно зачіску. Ось так. Якщо коротке волосся, то вушка видно. Профарбовуємо ще вушка. Ось так. Тепер профарбовуємо очі, брови, носик і губки. Ось так. І намалюємо посмішку для нашого тата. Ось так. Тепер у нас залишилась бабуся і дідусь. Так, пропоную взяти інший колір. Я взяла жовтий, ви можете будь-який інший колір взяти. Бабуся може ходити теж з темним волоссям, якщо його зафарбує, правильно? Так. Для нашої бабусі я обрала блакитний колір очей. Так, профарбуємо брови. Ось так. Потім носик і ротик. Наша бабуся теж посміхається. І залишився наш дідусь. Так, обираю темний колір, можна і коричневий, і чорний взяти. Ось так робимо коротку-коротку зачіску. Ось так. Профарбовуємо. А я хочу намалювати дідуся в окулярах. Зробимо отакі квадратні лінзи. Ось так. І дідусь буде у нас в таких окулярах ходити. Є. Промалюємо очі. Скрізь окуляри очі видно. Так, зробимо брови. Також промалюємо носик і посмішку для нашого дідуся. Ось така гарна сім'я вийшла у мене. До нових зустрічей, малята!